Артем Довбик – гравець клубу АПЛ. Шахтар зробив несподівану заяву стосовно Михайла Мудрика. Неочікуване повернення в УПЛ футболіста невдахи збірної України. В «Динамо Київ» розкрили подробиці зірваного сенсаційного зимового топ-трансферу. Клуб бажає повернутися до нього влітку. А також як один українець голом за кордоном наблизив трансфер іншого до Європи. Та офіційне оголошення від клубу Бундесліги про підписання таланта збірної України. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Розпочнемо з культових подій для відомих європейських клубів. Одразу декілька легенд покине свої команди в кінці цього сезону. Ну, по-перше, Джеймі Варді оголосив, що покине Лестер наприкінці сезону. Легенда АПЛ провів у клубі 13 років. 38-річний форвард вирішив залишити клуб, з яким здобув чемпіонство АПЛ 9 років тому. За всю кар'єру в Лестері Варді забив 198 голів та віддав 69 асистів. У нього 500 матчів за клуб. В поточному сезоні лисиці знову вилетіли з АПЛ. Не менш епічно виглядає прощання Іманоля Альгуасіля та Реала Сосьєдада. Головний тренер був на чолі клубу 7 сезонів і створив там боєздатний колектив, який зараз йде на 10-му місці в чемпіонаті. Загалом фахівець провів в структурі клубу знакові 25 років. В «Шахтарі» назвали суму, яку вони можуть втратити, якщо дискваліфікація Михайла Мудрика виявиться тривалою. Сергій Палкін сказав, що якщо це станеться, то клуб не дорахується 30 мільйонів євро. Тому вони, як і Челсі та футболіст, в одному човні. Також директор «Шахтаря» наголосив, що насправді результатів проби Б все ще немає. І вони, як і Челсі, допомагають Мудрику в юридичному полі. Ну а щодо інформації про інтерес до персони Михайла з боку Фенербахче та Моуріньо, то це вкид. Нічого подібного ні в клуб, ні до представників футболіста не надходило. А ось хто в Туреччині опинитись може, так це Артем Бондаренко. У «Шахтаря» був діалог з Трабзонспором. Щоправда, як і в ситуації з Шапаренком та «Динамо», пропозиція була далекою від бажаного. Мова йде про суму в 7 мільйонів євро, в той час як «Шахтар» оцінює півзахисника в 12. В цій історії все буде залежати від того, чи зможе Трабзонспор виграти Кубок Туреччини і кваліфікуватися до Єврокубків. Лише в такому випадку бюджет клуба буде збільшено.
І поки в клуба все виходить. Трабзонспор переграв Гестепе в півфіналі і вийшов у фінал. Там на них вже чекає Галатасарай. Ну і звичайно окремо виділю те, що знову за турків відзначився Олександр Зубков, який наразі є одним з кращих футболістів чемпіонату. З моменту свого трансферу взимку на рахунку півзахисника 7 гольових дій у 13 матчах. Навіть не знаю, нічия для Жирони проти Леганеса – це зараз успіх чи невдача. Напевно, враховуючи, що клуб бореться за виживання, то перше. Але якщо поглянути на той факт, що вже з 20-ї хвилини Жирона грала у більшості і пропустила лише на останніх секундах поєдинку, то, здається, в підопічних Мічела все погано. Ось вже й тренер не стримав своїх емоцій на післяматчевій прес-конференції. Ми повинні подолати цю жахливу ситуацію. Це насправді складно психологічно. Я вже сказав гравцям, що зараз страждаю і дуже мало сплю. Але прокидаюся все одно з енергією. Моя команда, сім'я та наші вболівальники теж страждають. Я зобов'язаний робити свою роботу і віддаватись на повну, оскільки відчуваю відповідальність. Команда досягла дна, але у нас є шанс подолати це все. Ми повинні дивитися вперед з надією і виграти решту матчів. Кожна гра тепер для нас – це фінал. Я не хвилююсь через свою посаду, це не головне. Якщо ми зможемо зібратися та отримати якомога більше очок, ми залишимось в Ла Лізі на наступний сезон. Цитує Мічела Діаріо АЕС. Варто відзначити гол за Емполі від Віктора Коваленка, хоча він так і не дозволив його команді пройти Болонью у Кубку Італії. Фінальний рахунок 2-1 на користь червоно-синіх. Поки Артем Довбик чекає ім'я нового тренера на наступний сезон, форварда переглядають іноземні клуби. На матчах та тренуваннях Роми були помічені представники Ньюкасла та Астон Вілли. Обидва колективи, скоріш за все, потраплять до Ліги чемпіонів, а це неминуче призведе до збільшення витрат та бюджетів. І якщо Ньюкасл повинен бути готовим до продажу Ісака, то Віллі у будь-якому випадку потрібно збільшувати глибину складу в атаці. Зараз перемовини лише на початковій стадії і до конкретики ще далеко. Але і сам Артем своєї відповіді давати не бажає, допоки не дізнається, хто буде далі очолювати Рому, по якій схемі вони будуть грати і яка роль у ній буде відведена йому.
Назарій Русін вперше відверто назвав причини свого невдалого старту кар'єри в Англії. Вважаю, що трохи завадило те, що я приєднався до команди дуже пізно і, відповідно, не пройшов збори та не мав часу на адаптацію. Плюс останній місяць перед трансфером я не грав та навіть не тренувався у Зорі через проблему з пахами. Потім, коли приїхав, то мав нульове знання англійської. Я розумію, що це моя проблема, а не команди чи тренерського штабу. Мені потрібно було знати мову одразу, але їхав з думками, що вивчу по ходу. Потім була неприємна травма, яка викинула з футболу на 2 місяці. Але загалом, думаю, що отримав неоцінений досвід. Я вважаю, що чемпіоншип – це топ-6 ліг. Люди хоч і думають, що це не надто високий рівень, але ви не можете уявити собі, яка там інтенсивність. Не скажу, що там усі команди класні, але в чемпіонаті 46 турів і ігри відбуваються кожен третій день. Рубка страшна, сказав Русін. До слова, Сандерленд вже неофіційно виставив Назарія на трансфер. А оскільки Хайдуку він не по кишені, то серед головних претендентів на форварда залишилися українські ЛНЗ та Металіст. Гравець також підтвердив, що не виключає свого повернення в УПЛ. Вердер поповнився черговим представником молодіжної збірної України. До Івана Ярмачкова долучився і Тимофій Солодаренко, який знаходиться в академії німців з 2022 року, але лише зараз зміг підписати перший контракт. Українця вважають лідером молодіжки та одним з найперспективніших виконавців. Йому 15 років. За збірну України у нього 2 поєдинки та один забитий гол. Молодіжка Вердера йде на 8-му місці в чемпіонаті. Динамо та Шахтар стали фіналістами Кубку України. Вони здолали Буковину та Полісся відповідно. З цікавого відзначу той факт, що такий результат гарантував єврокубки на наступний сезон Олександрії. Наразі команда Руслана Ротаня займає друге місце в УПЛ і за підсумками сезону вже не опуститься нижче четвертої позиції. А ще важливий епізод стався персонально для Володимира Бражка, який попросив у Буяльського пробити пенальті, щоб скинути з себе психологічний тиск. Адже після зірваного зимового трансферу опорник втратив своє місце в збірній та клубі. До слова, після того, як спала ширма з розмовами про відданість клубу і тому подібне, Ігор Суркіс нарешті озвучив реальну причину, чому не відпустив Володимира взимку в АПЛ. Звичайно, що справа в фінансах. Вулвс запропонував «Динамо» бажані кошти, але з умовою того, що виплачувати буде частинами в наступні 5 років. Президенту така ідея не сподобалася, адже у клуба і так обмежене фінансування і гроші для побудови команди потрібні тут і зараз.
Правильною відповіддю на запитання під минулим відео був Хаві Сімонс. Нідерландець, незважаючи на юний вік, встиг пограти в Барселоні, Лізі 1, ПСВ та Бундеслізі. Ну а цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.